Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли довільний трикутник, виміряй його сторони в сантиметрах та знайди периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Я накреслила довільний трикутник А Б С. Зараз ми разом виміряємо його сторони. Довжина сторони А С у нас чотири сантиметри. Б С у нас довжина Б С три цілих п'ять десятих сантиметра. І довжина сторони А Б у нас дві цілих дев'ять десятих сантиметра. Ми виміряли сторони трикутника в сантиметрах, тепер знайдемо його периметр. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. А Б додати Б С і додати А С. дві цілих дев'ять десятих додати три цілих п'ять десятих і додати чотири. дві цілих дев'ять десятих додати три цілих п'ять десятих – це буде шість цілих чотири десятих. І додати чотири. Маємо десять цілих чотири десятих сантиметрів. Записуємо відповідь. десять цілих чотири десятих сантиметрів. Ми накреслили довільний трикутник, виміряли його сторони в сантиметрах та знайшли периметр. Номер тисяча чотириста п'ятнадцять виконано.